Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку поставцем кружала. Було добре колись жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трошки спочине. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Ану те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипались запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали. Запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку. Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.
Ти куди мандруєш, козаче?
Іду подивитись на залізні стовпи, що небо підпирають.
О, поважну справу задумав.
А що?
Та дивись, не заблукай часом.
Заблукаю, добрі люди допоможуть.
А ти цього певен?
А то як же?
Ну, тоді ходи з Богом. Мій краю прекрасний, розкішний, багатий, хто тебе не мучив? Якби розказать про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна.
За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви на мене, кармалюта, всю надію майте.
Тобі, Микито, лишається хата й пасіка. Віз, воли реманент, тобі, Йосипе, Катеринці, Марійці, Ярині, скрині із скарбом матері покійниці. Тобі, жінко, лише гроші, відкладені на чорну годину. Справиш похорон, а решту розділиш, як сама захочеш. Тарасе, де ти? Підійди до мене.
Синові Тарасові, синові Тарасові з мого хазяйства нічого не треба. Він буде неабияким чоловіком. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для нього моя спадщина або нічого не буде значити, або нічого не поможе. Тарасові треба, треба учитися.
То був віщий батьків заповіт, рідкісне ясновидство Тарасової долі. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті – невмирущу славу і все розквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Іван Франко.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Всього сорок сім років прожив Тарас Шевченко. Серед них двадцять чотири перебував у кріпацтві, десять на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Звенигородського повіту Черкаської області в родині кріпаків. У дванадцятирічному віці він залишається сиротою. Його віддають у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик пан Енгельгард побачив незвичні здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на чотири роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва.
Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує у літньому саду скульптури. Він знайомиться із земляком-художником Сошенком, згодом з Брюловим, Григоровичем, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою. Петербурзькі друзі Шевченка розробили план звільнення з кріпацтва молодого талановитого художника. Для цього у тисяча вісімсот тридцять восьмому році вони розіграли у лотерею портрет Жуковського, написаний Карлом Брюловим, і за виручені дві з половиною тисячі карбованців викупили Тараса в Енгельгарда. Наступного ж дня після виходу на волю Шевченко почав відвідувати заняття в Академії мистецтв і став одним із найулюбленіших учнів Брюлова. До цих часів належать і перші літературні здобутки талановитої молодої людини. У тисяча вісімсот сороковому році з'являється перше видання збірки Шевченківського «Кобзаря». У невеличкій книжечці вміщено вісім віршів поета. Після її появи Кобзарем почали називати самого Шевченка. Навесні тисяча вісімсот сорок третього року він відвідує Київ, Кирилівку, Хортицю, Чигирин, інші міста й села України, знайомиться з багатьма освіченими поміщиками та представниками української інтелігенції. Навесні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко вдруге вирушає в Україну, де з особливим творчим піднесенням пише низку своїх класичних творів. Тоді ж тяжкохворий складає, перебуваючи у Переяславі, славетний заповіт, в якому відкрито закликає до революційної боротьби за визволення українського народу. У тисяча вісімсот сорок шостому році Шевченко вступає до таємного Кирило-Мефодіївського товариства, діяльність якого була спрямована проти самодержавства. У березні наступного року організацію було розгромлено. Серед заарештованих опинився і Шевченко. Його засудили до десяти років солдатчини. На вироку цар Микола і дописав: «Під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати». І в засланні в Оренбурзі, Орській фортеці, на острові Мангишпак, в Новопетрівському укріпленні Шевченко, попри суворий нагляд, знаходить можливість творити. Пише низку поетичних творів, згодом об'єднаних у циклі «В казематах». Малює автопортрет, пробує себе в скульптурі. Тільки тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, після клопотання перед урядом друзів, зокрема віце-президента Академії мистецтв Федора Толстого, його звільнили із заслання. двадцять сьомого березня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Шевченко прибув до Санкт-Петербурга і одразу опинився у центрі уваги петербурзької громадськості.
Його життя поступово набуває творчого змісту. Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Шевченко дістав дозвіл виїхати в Україну. Третій відділ встановив за ним таємний нагляд. У липні поблизу села Прохорівка його втретє заарештовують за доносом про революційну пропаганду і повертають до російської столиці. З осені тисяча вісімсот шістдесятого року Шевченко тяжко хворіє. дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року в нього був день народження, а наступного ранку Шевченка не стало. За два місяці, виконуючи заповіт поета, друзі перевезли його прах в Україну і поховали на Чернечій горі біля Канева. Сьогодні ім'ям геніальної людини, яка багатьма українцями визнається духовним батьком нації, названо безліч площ і вулиць, парків і театрів, вищих навчальних закладів по всій Україні і за кордоном.